Ніфіга немає. От, і ви робите безпомилково. Е, Ви сідаєте за нею. От, я тут перед не, не буду вже лізти. Ви робите отак руку, щоб вона не могла цим робити. І робите так. Зроби так. Хоп. І загибаєте цей пальчик. Молодець, молодець. Зроби так. Все, у вас тут, якщо що, є інша рука, щоб за нею, да, зробити їй підсказку.
Мгм.
В бистрому темпі. Так, зроби так, хоп, хорошо. Шарик в роті, якщо що, там зроби так, то надули шарик, то сразу є підкріплення. Якщо у вас це є, ви трошки оставляєте. Зроби так, все, ви на чеку, якщо що, щоб коригувати цю помилку. Зроби так, от не робить, опять зроби так, молодець. Зроби так, все, у мене одна підсказка ушла, я так убираю цю, зроби так, молодець. І за це не, не, не забуваю давати цемент ложити. Тобто кирпичик, цемент, кирпичик, цемент, щоб це залишалось. Зроби так, молодець. Якщо це є безпомилково, от, вона, от, бачите, хоче робити постійно, постійно. Я теж зроби так, ловлю, молодець, хорошо. Я вижидаю один там для себе, о, ага, ага, от, щоб не було такого. І якщо це є, я потім роблю на, наоборот, тобто я тримаю цей палець і роблю фаланги рукою. І їх так згибаю. Молодець. Якщо ж важко, спочатку я їх згибаю в кулачок, і я оп, розігнув, і все. І дитина рука там розігнулася. Все це підкріпляє. Окремо фаланги, окремо е, великий палець.
Є питання.
Так, питання, ну давайте.
Скільки рухів на імітацію можна взяти на відпрацювання за одне заняття, і ці рухи мають бути одноманітні, тобто лише на крупну моторику, чи можна поєднувати? Скільки підходів має бути з підсказкою та скільки безпомилкових рухів, чи це визначається тим, коли зібрали всі жетони? Чи можна працювати без жетонів, наприклад, десять чотири за.
Давайте з кінця. Можна працювати без, без жетонів, можна працювати молодець, якщо дитина працює. Скільки підходів, це залежить від вашої дитини. Е, тобто залишайте успішною, якщо є перший успіх, підкріпляйте його сильніше. Це залежить від вашої мотивації теж, чим ви підкріпляєте. Да? От, наприклад, Оля готова за одне підкріплення більше це робити, а за інше не готова робити. Да? От, е, це таке питання. Це методика вам не опише всього, що треба робити. Це не інструкція до електричного приладу, а це вже определяє успішність або неуспішність дитини. От, ваша стратегія. І початок, скільки з підсказкою, скільки без підсказки. З підсказкою має бути рівно скільки, щоб вам хватило робити без підсказки. Отаке вам відповідь.
Скільки рухів можна взяти на за одне заняття? Теж, тобто, ну, залежить від дитини. З деякими дітьми я стараюсь попрацювати різні сфери. Слух, імітацію, візуальне, візуальні якісь навики, які швидко скучають. А є дитина, які є пальчики, з якої я робив на протязі а, там, часу, і йому було цікаво ці робити пальчики, тому що щось, щось інше в нього в житті появилося. От, а, так, і також, е, так, так, тому того мені гроші платять. Якщо б я один раз вам розказав, скільки підходів і скільки раз, все, я вже не нужен. Я вам дав інструкцію, от холодильник, от робіть. Тому це має, ми, тому ми учимося применительно до кожної дитини це робити. А наша задача поняти алгоритм, наприклад, одного оцього руха. Можете це робити, можете разнообразити. З Мішею маленькими мальчики, треба там кожен раз нове щось робити. Тому що принцип новизни, він завжди в ньому е, класно, круто. А з деяким можна робити одне-одне, тому що ви продвинетесь хоча б один раз там, або два рази зробите самостійно. Він зробить самостійно, це буде його результатом. Так, а, ну, наприклад, якщо ми це робимо, фаланги, да, то ми вже можемо придержувати один пальчик робити, згибати, да? Тоді ми вже можемо піднімати його, згибати якось, да? Вот. А взагалі показувати п'ять, це ж дивіться, скільки тут рухів, да? Ви думаєте, зроби так, а? Фігушки. Тобто ми маємо зробити спочатку згибати цю руку, да? Ми це достигли, ми це достигли отак, потім я поворачую руку, просто отак от ще отрабатую, да, движення. І потім я вже отрабатую движення, да, вот таке, от хоп, хоп, да, вот, і все, потім от робиться хоп, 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 да, а потім быстро, так як нет ми робили, бачите, спочатку от туди, потім туди, розбиваємо на сегменти. Так, от давай оце п'ять будеш мені робити, щоб сильно не той. Там уже нічого не гудить, давайте я відкрию трошки, а то мальчманія трошки.
Угу. Ні, вже не класно.
Ото вже не, не, не на строїтелі. Так, от. Угу.
На цю?
Да, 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 на.
Який палець?
Який хочете.
Цей?
Який хочете вибирати.
Цю держать, а цю я по...
Пишіть. Да, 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 чи як там. Ну дивіться. Краще буде е, простіше, звісно, якщо ми не будемо зеркально.
Угу.
Тобто ті, якої що є, то і ви і показуєте.
Угу. Угу.
Тому що, ну, проблема в тому, що мозкова асиметрія. Ви робите лівою, а йому треба перенести на праву. Вони різні. Якщо можна.
Спочатку жетони, а потім підкріплення.
Да. Угу.
Зроби так.
Угу.
Зроби так. Зроби так.
Ну так вам не буде важко, да, давати підсказку, якщо.
Угу. Бо не на ту руку.
Угу, угу.
Зроби так.
Угу.
Зроби так.
Угу.
Зроби так.
Зроби так.
Угу, да.
Молодець, зібрав підкріплення.
Да, молодець. Все, дякую. Е, тобто ви можете зробити декілька разів. Е, якщо у вас інші пальчики йдуть, то інші рухи інших пальчиків теж можуть бути відволікаючими стимулами. От, спочатку диференціювання між двома рухами. Да, от зараз у нас починається там, от мені, якщо ви можете бачити, там сіванка там, да? Тобто присідає і те діє. А, от, ну це саме велике, оце дуже розрізняються рухи, да? Зроби так і зроби так. Тут а, ну, помилки важко зробити, а тут дуже вони похожі. І там, і там ручка, як щось мелкое, да? Тому ви бачите, що ми до цього доходимо тільки після того, як ми там ще й ногами щось поробимо. Да? Часто густо імітація мілк цих от рух пальчиками мені не треба, тому що приходять діти, в яких проблеми з поведінкою. Якщо ми взяли контроль з крупною імітацією, ми не включаємо в план мелку, тому що ми зразу перепригуємо на імітацію ехо, на вокальну. Він уже звук зразу імітує. Вот. Але це теж нам треба, тому що жестами люди спілкуються, і Вікторі кажуть, і отак кажуть, і ще якось кажуть, по-перше. І по-друге, це нам дасть змогу розвити мелку моторику рук, як писав Лев Семенович Выготский, мозг ребенка на кончиках пальцев його знаходиться. І якісь такі теж вещи робити, де треба ця моторика. У деяких дітей воно розвивається через ігру. От я купив своєму ребенку удочку, і він там її ловить, а і таку дитину з особливими потребами не, не вийде, тому що він не буде розуміти свою удочку і той зв'язі, тобто, розумієте, от, цих дій. Тому ми спочатку тут тренуємо, а потім вчимо тебе довго грати тою рибкою, і на двадцять тисяч перший раз тобі понравилось це зробити, і все, ми тобі дали нову ігру. Ми